Всім привіт! З вами черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Я не встигаю поєднувати свою основну діяльність з роботою на цьому каналі, тому ми шукаємо людину, котра замінить мене. Основна частина роботи – це робота зі сценарієм, який ви самі потім будете озвучувати. Звісно, з доречними жартами, актуальними темами, живими емоціями та власними думками. Це класна повноцінна робота з чудовою командою, тому пишіть нам на пошту, якщо хочете стати її частиною. Посилання у описі. O G остаточно розпрощались з бельгійцем Nexius, який сидів у запасі з жовтня двадцять четвертого року. одинадцятого вересня в трансферній стрічці Hell ті ві з'явився запис, що його шлях в O G завершився. Також восьмого вересня з O G пішов ще один лавочник Модо. Так що зараз за O G грає Нікадо, Спук, Адам Бі, Арош Досі, Крізен і на лавці досі залишається Бас. Також стало відомо, що білоруського авапера Грікс після недовгого періоду на лавці в Heroic офіційно відправили в Гівно п'ять на правах оренди. Тобто не викуп, а саме тимчасовий перехід, щоб гравець отримав ігрову практику. На командній сторінці Hell ті ві Грікс уже значиться в основі Гівно п'ять. Вийшло нове оновлення C S два, що приніс нам патч. Valve закрили дірку з ExecAsync, яка на вак захищених серверах могла призводити до рандомних відмов ваших кнопок на клаві та миші. Паралельно дали останній шанс забрати Case Gallery, колекцію графік зображень та наліпок Character Craft з арсеналу. Після ротації ці позиції можуть зникнути з магазину, а на маркетах різко здорожчати. І все. Ну реально, цьому єдиному чуваку, що випускає оновлення, платять построчно в коді, і він хоче якомога швидше виплатити іпотеку. Ну насправді в останні тижні ми бачимо низку невеликих латочок від анімації ножів і фіксу F P S під час стрільби до звуків і мінімап. На папері це дрібниці, на практиці невеликими патчами гра потроху йде до стабільності, яку кожен відчує під час гри. Так що тепер курс на часті мікрофікси замість раз на місяць валіза змін. Груповий етап The International двадцять двадцять п'ять у Гамбурзі офіційно відкрито. І, як завжди, не обійшлося без поздоровлень капітана Valve і своєї яхти, з котрою він записав звернення Габена. У відео він заявив, цитую, «Мені подобається не лише сама гра, а й спільнота. Так у чаті мені часто кидають образи, і десь раз на тиждень хтось напише: «Гей, нуб, видали гру і йди у всім відомому напрямку».
Але це радше прояв їхньої пристрасті до гри та тієї енергії, яку вони приносять. Саме тому після всіх цих років я й досі щодня граю в Dota два. Мені цікаво, куди послали Габена під час гри в КС, що він навіть відеозвернення для мейджора не записує. Тепер зрозуміло, чому таке відношення. Габен просто не грає в КС. Чуваки, покличте його, будь ласка, хто-небудь в ММ, може йому зайде. А потім розкажіть, що ще була така штука, як операції, бо зараз це все нагадує відношення до неулюбленої дитини. КС така: татку, у мене капіталізація п'ять мільярдів. А Габен такий: ой, да була б вона у тебе, якби я не вів скіни. Шаришся там в своїй поганій компанії зі своїми китайськими памперами. А от моя дотка, от моя красуня, що ти кажеш, куди мені йти? Коротше, піду я встановлю доту, вдруг він мені попадеться, і я передам йому великий привіт від нашого каналу. Новий снайпер Мібер, дев'ятнадцятирічний нацюцюрник, набитий манною кашею, Клім, під час публічного матчу на FACEIT звернувся до чилійського гравця, обізвавши його мавпою. Ви вже здогадалися, громадянином якої недокраїни є цей гравець. Для Південної Америки це має чітке расистське забарвлення, тож клуб випустив заяву. Мова, використана гравцем, є неприйнятною та не відображає цінності нашої організації. Хоча спортсмен стверджує, що в його культурі це слово може мати інший підтекст. Ми визнаємо та повністю усвідомлюємо історичний і соціальний вплив, а також руйнівне значення, яке воно має у Бразилії. Не може бути двозначностей, коли йдеться про расизм. У зв'язку з цим повідомляємо, що до гравця будуть застосовані внутрішні дисциплінарні санкції, а також він буде негайно включений у програму расової та культурної грамотності, зосереджену на історії та соціальних викликах Бразилії. Повторення подібного не буде терпимим. Після цього його ще і на FACEIT забанили на тиждень. Як сказав мій знайомий, ну куда, він же програвець, його не можна чіпати. Навіть мене колись, здається, на більше забанили, хоча я такого собі не дозволяв. Тут я згоден, щодня гравці з боліт доводять, що їм не місце на просцені. І тиждень бана від FACEIT виглядає як плювок в обличчя всім гравцям, котрі за менші провинності отримували бани на декілька років. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!